Складнощі життя на хуторі, частина 2. Ще декілька пунктів, які я вважаю проблематичними при житті на хуторі. Відсутність лікарів. Щоб дістатися лікаря, треба або їхати автобусом, або винаймати таксі, наймати машину. Як у нас було раніше 5 хвилин іти в поліклініці, такого немає. Туди ж відноситься і відсутність шкіл, гуртків, дитячих садочків, всяких розважальних центрів. Все це знаходиться у Хмельницькому. Так, є сільська школа, навіть це не школа, а ліцей, але він за 6 кілометрів, туди їздить шкільний автобус, але до шкільного автобуса треба теж дійти. Відповідно, з цього випливає те, що на хуторі дуже мало дітей. На нашій вулиці є ще одна дитина хвора, вона не гуляє, тільки з батьками. І на сусідній вулиці є буквально 4 дітей. На цьому контингент закінчується. Тому треба дружити з тим, хто є. Окрім відсутності дітей, дуже помітна відсутність чоловіків. Адже багатьох чоловіків з хуторів, сіл забирають на війну. І так майже всі сусіди, які були тут, як ми приїхали спочатку у 22-му році, чоловіки молоді, їх вже немає, їх позабирала війна. Хтось вже загинув, хтось ще продовжує служити. До речі, хто не знає, мій чоловік перебуває в полоні. Також сюди проблематично замовити якісь товари. І якщо щось треба привезти з міста, мені тільки треба замовляти таксі. А таксі до мене коштує на хвилиночку 500 гривень. Я звикла до щотижневого вивозу сміття на моїй вулиці в Слов'янську. А тут сміття вивозиться раз на місяць, а то й рідше, якщо погода не дозволяє або якщо якісь є свята. Тому треба не пропускати цей день, бо за місяць сім'я набирає дуже багато сміттєвих пакетів. До речі, до відсутності чоловіків можна віднести і відсутність робітників. Тобто, якщо ти жінка сама і тобі треба виконати якусь чоловічу роботу, наприклад, сантехнічну, по електриці і так далі, по кострови, нема кого просити.